Сценарій влади повністю провалився. Влада сьомий рік намагається мене судити. Всі більш-менш досвідчені юристи передрікали: справа в суді повністю розвалиться. Вони помилилися. Справа не просто розвалюється, а її не існує. І всім нема про що говорити. Тому засідання суду тривають п'ять хвилин. Прокурори ховають очі. Ну і не із-за того, що в них совість прокинулася, а із-за страха. Вони бояться того, що вони накоїли. Скоро це чувство страху охопить і слідчих, і Д Б Р, і їх буде чекати доля, якою вони заслужили, коли вони кидали за грати генералів, офіцерів, командирів бригад, батальйонів, коли вони спалили, в тому числі і цю справу двадцять третього лютого, і здриснули з усім своїм озброєнням, технікою, бронежилетами, автоматами в Мукачево і у Львов, а ми, ми залишилися.